Телевізійна служба новин продовжує роботу об'єднаного марафону «Єдині новини». Дев'ятеро загиблих і семеро поранених – це наслідки чергового воєнного злочину росіян на Сумщині. Там поблизу Білопілля окупанти прицільно атакували дроном рейсовий автобус, в якому перебували мирні мешканці. Більше інформації дізнаємось зараз наживо від кореспондентки Т С Н Оксани Солодовника. Оксана, вітаю. Скажи, будь ласка, чи не збільшилась, не дай Боже, кількість загиблих і що відомо про стан поранених?
Вітаю, Марічко. Це був рейсовий автобус з сполученням Білопілля-Суми. О шостій сімнадцять якраз на виїзді із Білопілля по ньому вдарив російський безпілотник. За словами міського голови Білопілля Юрія Зарка, безпілотників було два. Один був розвідник, інший ударний дрон, який поцілив прямо у дах автобуса і вибухнув усередині. У салоні серед інших були, до речі, пасажири, які евакуювалися із обстріляного міста. Дев'ять цивільних загинули на місці. Серед загиблих чотири чоловіки та п'ятеро жінок. Ще семеро поранених, зокрема і водій ушпиталені. За даними обласної військової адміністрації, троє пацієнтів у тяжкому стані.
Ворог продовжив фактичне нищення нашого цивільного населення Сумщини. Було завдано удару попередньо засобом ураження «Ланцет» по рейсовому автобусу, який перевозив цивільних за маршрутом Білопілля-Суми. Удар було завдано на виїзді з міста Білопілля. Внаслідок цього нелюдського удару є загиблі і є поранені. На місці працює швидка медична допомога, на місці працює Де Ес Ен Ес та поліція.
Ворог не вперше атакує безпілотниками цивільний автотранспорт. Втім, якщо раніше це були траси переважно на півночі області від Білопілля до Глухова, то зараз, як бачимо, вже і по цій дорозі від Білопілля до Сум теж пересуватися вже вкрай небезпечно. Головно через використання росіянами безпілотників «Ланцет», які вони активно так почали застосовувати десь півтора тижні тому. Саме ланцетами вони атакували і вантажний автомобіль, який набирав воду. Ланцетами атакували автомобіль енергетиків, також автівку лісового господарства, а ще чоловіка, який просто косив траву на узбіччі. Ну і зараз, як бачимо, це вже автобус із пасажирами. У Білопіллі оголошено триденну жалобу за загиблими. Марічко.
Оксана, дякую. Наша колега Оксана Солодовник з Сумщини, де сьогодні росіяни у Білопіллі вбили дев'ятьох людей. У місті оголошена триденна жалоба, у Сумах так само буде день жалоби.
Стирають з лиця землі мирні міста і села. Росіяни ні на секунду не припиняють тероризувати наші прифронтові території. Напередодні, за даними Генштабу, окупанти лише авіабомб скинули понад сотню. Гатять і по позиціях військових дронами «Камікадзе» та з реактивних систем залпового вогню. Загалом лише протягом останньої доби на фронті сталося сто сорок п'ять бойових зіткнень, штурмів. Наступ загарбників довелося відбивати на Покровському напрямку. Попри важку ситуацію, за даними Інституту вивчення війни, там нашим військовим вдалося дещо просунутися. Запеклі бої тривають також, зокрема, на Лиманському, Торецькому, Новопавлівському та Курському відтинку. З абсолютних перемог української армії тієї доби можна вважати знищення зенітного ракетного комплексу «Бук М один». Таким самим ще в дві тисячі чотирнадцятому році росіяни поцілили малазійський «Боїнг» і вбили двісті дев'яносто вісім цивільних людей із вісімнадцяти країн світу. Цього разу «Бук» із боєкомплектом до цілі не доїхав. Бійці бригади арт-розвідки «Чорний ліс» вистежили його і вдарили так влучно, що ракети, встановлені на комплексі, вибухали наче феєрверк. Трамп не вважає Путіна перешкодою до миру. Американський президент прокоментував результати перших за три роки переговорів між росіянами та українцями. Політик дав інтерв'ю американській телекомпанії Fox News, в якому заявив, що вірить, кремлівський керманич вже втомився від війни і прагне домовленостей.
He's the boss. I'm not the boss on that.
Звинувачення у бік Путіна Трамп всю розмову уникав, натомість вкотре назвав головною перешкодою до миру відсутність козирів у Володимира Зеленського.
Yeah, we missed that gate with another great decision by some.
На думку президента США, вирішити конфлікт може тільки він особисто, і для цього йому необхідно зустрітися із Путіним. А вже тоді, у разі провалу дипломатичних зусиль, він готовий буде вдатися до економічного тиску і накласти санкції, які вже підготувала група сенаторів на чолі з Ліндсі Гремом. Те, що Трамп збирається сконтактувати з російською стороною найближчим часом, підтверджує і французький президент Макрон. Тим часом видання Bloomberg пише, що європейські союзники розчаровані та збентежені щодо подальшої стратегії президента США Трампа, який досі не втілив в життя погрози примусити Росію до безумовного перемир'я.
Ми маємо зустрітися. Ми з ним зустрінемося. Я думаю, ми вирішимо це питання. А може й ні, але принаймні ми знатимемо. А якщо ми не вирішимо, це буде дуже цікаво.
І колективні дзвінки Трампу українського та західних лідерів, щойно вони збираються разом, стають вже своєрідною традицією. Ось на фотах ви зараз побачите, як союзники з Києва інформують американського президента про перебіг переговорів коаліції рішучих, після яких США та країни Європи закликали Росію до тридцятиденного перемир'я з дванадцятого травня. А ось вже вчорашні кадри з Албанії. Президент України проінформував союзників, щойно дізнався результати зустрічі української та російської делегації у Стамбулі. Про що йшлося на переговорах, доповіли і Дональду Трампу, сподіваючись схилити його на наш бік.
Дуже напружена і нервова, саме так описують атмосферу останніх двох днів в Анкарі та Стамбулі українські журналісти, які працювали в Туреччині під час перемов. Кажуть, надто неприємно було спостерігати за російськими пропагандистами, які теж приїхали висвітлювати події. Там помітили Євгена Попова, чоловіка і співведучого найгучнішого голосу роспропаганди Скабєєвої. Також присутні були представники каналу «Звізда», який належить ворожому Міноборони. Українські кореспонденти розповідають, як нахабно вони поводились під час виходу до преси нашого міністра оборони Рустема Умєрова. Кажуть, ледь не по головах намагалися лізти до нього. Зі свого боку, за словами української перекладачки, на всі репліки росіян під час переговорів наші, розуміючи їх, відповідали, втім, виключно українською або англійською мовою. При цьому охорона та поліція Туреччини ледь могла стримувати пресу, що намагалася прорватися до українського міністра оборони. Колишня амбасадорка Сполучених Штатів в Україні вже публічно розповіла, чому залишила посаду. Вирішила звільнитися через зовнішню політику Трампа. Про це йдеться в авторській колонці Бріджит Брінк для видання Detroit Free Press. Вона визнала, робота в нашій державі була найважчою в її житті. Брінк зазначила, що поважає право президента США визначати зовнішню політику. Водночас колишня пані посол наголосила, від самого початку політика адміністрації Трампа полягала у тиску на жертву Україну, а не на агресора, тобто Росію. Відтак, каже дипломатка, вона не могла сумлінно дотримуватися політики цієї адміністрації і пішла у відставку. В Україні Бріджит Брінк пропрацювала з травня двадцять другого року, призначив її ще Джо Байден. Про відставку амбасадорки стало відомо у квітні. Нині американське посольство очолює тимчасово повірена у справах Джулі Девіс. Український боєць Т Р О попросив допомогу у французького президента. Його звернення записали французькі журналісти і дали в програму за участі президента Еммануеля Макрона. Той пообіцяв допомогти українцям гаубицями. Сам військовий на позивний «Танцор», який говорив про потреби Зе Ес У, в мирному житті є професійним танцюристом, який служить з двадцять другого року добровольцем. Про війну на Оріхівському напрямку і героїв далі дивіться у репортажі кореспондента Т С Н Руслана Ярмолюка.
Oui, écoutez et regardez, ce n'est pas la parole
Faire la Troisième Guerre mondiale.
Послухайте і подивіться, це український солдат, який перебуває в окопах усього за три кілометри від Запоріжжя на лінії зіткнення.
de journaliste, c'est un soldat ukrainien. Il se bat au fond d'une tranchée depuis des mois, à trois kilomètres de Zaporizhzhia, pas très loin du front. Et ce qu'il dit vous est adressé.
І він звернувся до вас.
Regardez.
Всі дуже втомилися.
Nous les militaires,
On est exténué.
Дмитро не знав, що в студії буде сам президент Макрон.
Il nous manque cruellement de l'aide matérielle de la part des pays alliés.
Звернення українського військового з шанців записали французькі журналісти.
Для цього нам потрібна зброя і все. От, зброя, мотивації. І ми хоч і втомились, але ну, ми тут робимо свою справу. Ми не дуже звертаємо, намагаємось не звертати на інфопростір, бо він іноді демотивує. От. А саме головне – це сконцентруватися на своїй цілі, нищити ворога і вибивати його.
Професійний танцюрист у минулому працював на сцені з вітчизняними зірками. У двадцять другому добровольцем пішов на фронт. Тепер Дмитро воює на Оріхівському напрямку і сподівається на ту ж французьку артилерію для свого підрозділу. Артилерійську зброю, яку так потребують наші війська на фронті, а саме французькі «Цезарі», під час ефіру на французькому каналі пообіцяв Макрон.
Їхні, допустимо, сто п'ятдесятип'ятиміліметрові, вони чіткіші, вони зроблені, розумієш, навіть снаряди. Я в цьому переконався, от чому радянський снаряд летить погано. Радянський. Чому? Тому що вони роблять е, з допомогою ламаючої та матері, як кажуть. Тобто вони роблять топорно, а в тих кожен снаряд виважується до міліметра, е, порох, порох так само йде. Це дуже важливо. Їхня арта, ну, класна.
Тарас, хоч і піхотинець, знає ціну гаубицям. У нього за плечима чотири війни – Афганістан, Карабах, Придністров'я. Тепер тримає стрій на Запоріжжі. Цей кремезний невисокий на зріст чоловік під час боїв за Нестерянку сам вивіз чотири десятки поранених побратимів через мінне поле і вцілів.
По рації виходять, в нас загиблі, в нас багато трьохсотих. І що робити? Командир до мене дивиться. Ну та що, я взяв <laughs> Nissan Patrol, досить хороша машина. І пішов по мінному полю з-під самої Нестерянки, витягнув тоді сім чоловік, потім на іншому флангу ще три чоловіка витягнув. П'ять чи шість ходок я робив, не пам'ятаю. Я тоді вивіз більше двадцяти чоловік хлопців з сил спеціальної операції. Один, два, три, чотири.
Тараса подали на Героя України. Його кличуть іспанцем. Він двадцять років прожив у Барселоні, мав роботу, усе кинув і приїхав на війну.
Є, я не знаю, мені... Всі здивовані, то, що я поїхав, тому тим більше я поїхав не молодим, я п'ятдесят п'ять років поїхав. І чому поїхав? Ну, дуже люблю Україну, реально. Україна дуже, дуже класна, але якось так виходить, що я офіцер Збройних сил України, мусив їхати, покинути батьківщину, їхати на заробітки.
Тарас не знає особисто Дмитра, але бачив ефір з французьким президентом і теж чекає на зброю.
Nous les militaires, on est exténués.
Дмитро ж після пережитого на війні вирішив більше до танців не повертатись.
Танцями навряд чи трошки змінилось світосприймання, сприймання світу взагалі. І щось стало важливіше, щось ні.
Руслан Яремлюк, Михайло Путята, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.
Чи вистачить у нас сил на боротьбу?
Весь наш державний ресурс розмазуємо тонким шаром. Ні в кого немає так, щоб необхідно і достатньо.
Чи дійсно ми виснажені?
Готовність росіян до переговорів – ознака слабкості.
Чому досі складно протистояти російським інформаційним атакам і про що немає сенсу домовлятися з Росією?
Три дні – це не перемир'я, це так, перекурить.
Про те, на що кожен день шукаємо відповіді, ми говоримо з воєнним аналітиком та головою фонду «Повернись живим» Тарас Чмут. Вже згодом в марафоні «Єдині новини».
На Рівненщині на хабарі затримали голову громади, якого лише два місяці тому виправдали в іншій справі про неправомірну вигоду. За даними слідства, чоловік обіцяв місцевому підприємцю допомогу у погодженні проєкту для передачі земельної ділянки. Викрили фігуранта, коли він отримував сім з половиною тисяч доларів. За даними Т С Н, затриманим виявився голова Зорянської громади Михайло Олійник. Лише у березні Рівненський суд виправдав його в іншій справі про хабарництво. Його звинувачували в отриманні півмільйона гривень за виділення півтора гектара землі. І поки у цій справі прокурори готувалися оскаржувати виправдовувальний вирок, чоловіка затримали знов.
Посадовець, зловживаючи своїм службовим становищем, обіцяв місцевому підприємцю за грошову винагороду допомогти погодити проєкт землеустрою щодо фактичної передачі земельної ділянки для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва.
До Національного художнього музею України повернули картину, яку нацисти викрали з Києва ще під час Другої світової війни. Це справжня детективна історія з успішним завершенням. Таку собі мистецьку спецоперацію провела Служба зовнішньої розвідки України. І це лише перший експонат, який повернули до Національного художнього музею за понад вісімдесят років. Як саме вдалося це зробити і до чого тут Лукашенко? Кореспондент Т С Н Дмитро Фурдак розповість.
Ще в порожню залу Національного художнього музею першою потрапляє камера Т С Н. У центрі експозиції картина художника Владислава Галімського «Портрет незнайомої».
Я навіть не можу оцінити масштаб цієї події.
Ще б пак, адже це лише перше повернення викраденого експонату від середини минулого століття. Під час окупації Києва лише з цього музею нацисти вкрали шістдесят п'ять тисяч предметів мистецтва. Кілька років тому співробітники музею побачили цю картину на аукціоні в Німеччині. Власник традиційно анонімний. Утім, служба зовнішньої розвідки України його ідентифікувала і почала вести з ним переговори.
Ми просто надали йому неспростовні докази того, що ця картина дійсно належить Україні, хоча він дуже не хотів з нею розлучатись.
Тому що він знав, що вона коштує набагато більше, ніж те, за скільки він її купив на аукціоні. Він не бідна людина, він має зв'язки з режимом Лукашенка, він є громадянином Білорусі, в нього брат займає значну посаду при режимі Лукашенка.
Тепер картина художника Галімського знову в рідних стінах, і побачити її можна протягом трьох тижнів.
Це перший експонат нашої колекції, нашої перемоги.
Олеся Милованова, директорка Луганського обласного краєзнавчого музею, говорить про рештки російського винищувача, який українські військові збили на початку повномасштабного вторгнення. Після захоплення Луганська в дві тисячі чотирнадцятому році музей переїхав до Старобільська, але двадцять другого року російська чума дійшла й туди. Олесі Миловановій окупанти пропонували солодке життя. Жінка відмовилася.
І ми виїжджали там в четвертій ранку, на п'яту ми вже були на цьому пункті, де, ну, розмежування, де вони вже стояли, щоб вони якнайбільше були заспані, щоб якнайменше переглядали щось, бо не трудові книжки. І ми виїжджали по легенді, що я працюю зовсім на ринку і, і, і торгую рубіжанськими виробами. У нас є такі трикотажні рубіжанські вироби, вони носочки, колготочки. От я, от я торгую на ринку.
А от вивезти експонати музею з очевидних причин не вдалося. Колектив закладу знаходить прихисток у Львові, у музеї тоталітарних режимів «Територія терору». Там луганчани самі стають живими експонатами.
Тому ми не ми не тільки розповідаємо про себе, ну, людям в інших регіонах, ми таким хочемо бути серцем своїх людей, серцем своєї громади, позбавити їх, їх відчуття меншовартості за те, що відбулося в чотирнадцятому році, щоб кожен з гордістю казав: я зі Сходу, я з Луганщини.
Ольга Гончар, керівниця музею, який прихистив луганчан, каже, нині вкрай складно вести облік втрачених і пошкоджених колекцій внаслідок бойових дій. Не менш проблематично буде і довести в майбутньому, що саме росіяни винні у знищенні культурної спадщини.
Коли ми говоримо про культуру, там дуже важливо є фіксувати прямо от секунда в секунду, як відбулося влучання в якийсь заклад культури. А ми знаємо, що дуже часто це неможливо, тому що фронт рухається, бойові дії тривають.
І все ж, наскільки це можливо, облік втраченого майна музейники ведуть. На початку цього року Міністерство культури та стратегічних комунікацій запровадило два нових реєстри – реєстр нерухомих пам'яток і реєстр предметів Державного музейного фонду України.
Тобто ці реєстри допомагають нам вести перелік і будуть основою для того, щоб позиватися відповідно в Міжнародний кримінальний суд. Але це вже справа, ми зараз це робимо спільно з Офісом Генерального прокурора. Тобто ці процеси, вони не швидкі, але вони дієві на протязі часу.
Роботи з повернення того, що можна повернути або відшкодувати знищене, попереду на десятиліття, не приховують у Мінкульті. На тепер від варварства росіян уже постраждали сто тридцять музеїв та галерей. Оцінити втрати культурного надбання грошима неможливо. Щоб зберегти те, що лишилося, у безпечні місця вже евакуювали понад півмільйона експонатів. Дмитро Фурдак, Іван Воробйов та Марічка Кужик. Т С Н один плюс один, Марафон, Єдині новини.
І повертаємося до перемов у Стамбулі. Одразу три теми встигли обговорити їхні учасники, розповів міністр оборони Рустем Умєров. Передусім, це обмін заручниками у форматі тисячу на тисячу. Над його деталями зараз працюють. Інша ключова тема – припинення вогню. Але не виключено, що це питання може бути вирішене вже на більш високому рівні. Про таку зустріч також говорили, однак коли це може статися і чи станеться взагалі, говорити зарано. Водночас ця зустріч, як і місце проведення, стали досить символічним, адже останній раз прямі переговори сторін відбувалися саме у Стамбулі аж у дві тисячі двадцять другому році. Т С Н вирішила згадати усі спроби мирних перемов під час Великої війни, і про них дивіться в наступному сюжеті.
На ворожій території,
Росія була на переговорах з концепцією капітулятивного акту.
нейтральному майданчику
Ми нічого не підписуємо взагалі.
і окремо через посередників.
Я хочу, щоб вони хотіли миру зараз.
Після повномасштабного вторгнення Україна та Росія вже тричі намагалися говорити, от тільки мета розмови у двох співбесідників кардинально різнилася. двадцять восьмого лютого два гвинтокрили Black Hawk сідають на летовище в білоруському Гомелі. За день до цього сюди вже прибула російська делегація. Саме тоді, коли за їхнім задумом вони мали взяти Київ за три дні. Отже, Гомель. Вимоги Росії тоді представляв помічник Путіна Володимир Мединський. дванадцять пунктів, які більше нагадували план капітуляції України. Серед них денацифікація, демілітаризація, нейтралітет і позаблоковість України, визнання Криму російським, визнання незалежності так званих ел де ен ер, закріплення державного статусу російської мови, а ще скорочення української армії до п'ятдесяти тисяч осіб, чотирьох кораблів, п'ятдесяти п'яти вертольотів і відмова від виробництва або закупівлі ракет дальністю понад двісті п'ятдесят кілометрів.
Ну, де ви тут бачите е, переговорний процес?
Згодом учасник тих перемовин Михайло Подоляк розповість, в української делегації не було ані повноважень, ані найменшого бажання підписувати такі документи.
Єдине, що було Потрібно нам це отримати на той момент, підкреслюю, тимчасове припинення вогню, там на сорок вісім годин, на сімдесят дві години, поки йдуть переговори, да, для того, щоб армія могла наша вже там відповідні висновки зробити.
Таких зустрічей у Білорусі врешті відбулося ще дві – третього і сьомого березня, найбільшим досягненням яких стали гуманітарні коридори. Утім, чимось більш глобальним перемовини не завершились.
Перші дні війни були критичними для нас. Ми і воювали одночасно, і в той же час намагалися через переговорний процес трошки затягнути час, це була тактика, і вийти на якийсь компроміс, який би міг нейтралізувати ситуацію.
десятого березня двадцять другого в Анталії зустрічаються міністри закордонних справ Дмитро Кулеба та Сергій Лавров. Останній взагалі не мав жодних повноважень щось вирішувати, тож якогось результату ці перемовини не дали. двадцять дев'ятого березня вже у Стамбулі зустрічаються дев'ять українських та аж п'ятнадцять російських представників переговорної делегації. У перемовинах бере участь і російсько-ізраїльський мільярдер Роман Абрамович, який мав стати таким собі посередником.
Специфіка Стамбулу полягала в тому, що на той момент українська сторона була готова до компромісу, і вона пропонувала компромісний варіант для переговорів з Росією. Ми розуміли, що на той момент нема достатньої західної допомоги.
Все відбувалося за зачиненими дверима. Пізніше українська делегація озвучить, Київ погоджувався на без'ядерний і нейтральний статус, а також відмову від виробництва і розміщення зброї масового ураження. Альтернативою НАТО мали стати країни-гаранти – США, Франція, члени Радбезу ООН, Канада, Польща, Туреччина та Ізраїль.
Країни-гаранти мають зобов'язання юридичне надати нам допомогу у виді військової допомоги, збройними силами, з озброєнням, закритим небом.
Також ЄС мав допомогти Україні вступити до Євросоюзу. Питання Криму і Севастополя за пропозиціями могли заморозити щонайменше на п'ятнадцять років. Росіяни на камери навіть заявили, що якщо вдасться домовитися, то угоду можна буде підписати на рівні президентів. Але далі розмов справа не пішла.
п'ятнадцятого квітня Путін продемонстрував свій проєкт договору, в якому е, ставилася вимога, що українські збройні сили мають скоротитися в чотири рази, приблизно до вісімдесяти тисяч, плюс скорочення по основних видах озброєнь. Ну і ще е, купа інших поступок. Безумовно, для нас це було неприйнятно.
За кілька днів після зустрічі у Стамбулі Київщина, а згодом і Чернігівщина були звільнені. Російська армія поспішно утекла, утім Кремль подав це як жест доброї волі і результат стамбульських перемовин. У той же час світ дізнався про звірства у Бучі, і всі перемовини в той момент були приречені.
Завершити війну за один день. І з таким гаслом Дональд Трамп пішов на президентські вибори. Утім, реальність виявилася не такою простою. День трансформувався спочатку у місяць, а потім і місяці. Але усе ж вперше із дві тисячі двадцять другого року перемовини таки відновились.
І тут, в принципі, добре те, що Путін заради домовленості з Трампом готовий вести переговори. А от далі починаються проблеми. Це те, що Трамп, ну, трохи наївно підходить до переговорного процесу, і він, ну, майже до кінця квітня щиро вірив, що Путін хоче завершення війни. Ну, це явно була помилка. На Путіна треба було тиснути.
Натомість США тисли на Україну. Звинувачення у тому, що це Україна спровокувала війну, має погодитися на мир, а Зеленський – диктатор. Скандал у Білому домі із замороження військової допомоги були піком тиску. Подекуди риторика Трампа та його оточення виглядала як трансляція російських меседжів, але із допомогою європейських партнерів Україна пройшла через цей тиск, а перепалки трансформувалися в реальні зустрічі і перемовини про мир. У Саудівській Аравії делегація США по черзі зустрічалася із українською та російською стороною. одинадцятого березня Україна погодилася на припинення вогню на тридцять днів, як того вимагала Америка, але навідріз відмовилася від будь-яких територіальних поступок.
We're gonna take the offer to them. We're gonna tell them this is what's on the table.
Ми передамо їм цю пропозицію, скажемо, ось що на столі.
Ukraine is ready to stop shooting and start talking.
Україна готова припинити стріляти і почати розмовляти.
And now it'll be up to them to say yes or no. I hope they're gonna say yes, and if they do, then I think we've made great progress.
І далі вони будуть вирішувати, так чи ні.
If they say
Але дві зустрічі у Саудівській Аравії, численні поїздки спецпредставника Трампа Віткофа до Москви в реальності не дали нічого, окрім обіцянок. Їх Росія ніколи не виконувала. Замість тридцятиденного перемир'я спромоглася на триденне на річницю Другої світової. Але й воно було вигідне переважно Москві. Більше того, продовжувала вимагати визнання Криму і інших окупованих територій. Деякі із них, до слова, навіть не були під її контролем. Залишилась заборона на вступ у НАТО та постачання іноземної зброї – все те, що вимагала Росія у Білорусі і Стамбулі в дві тисячі двадцять другому.
Вони об'єктивно маніпулюють темою переговорів для того, аби використовувати ці маніпуляції для досягнення своїх якихось тактичних цілей. Поки Росія не відмовиться від ультимативних вимог і крайніх позицій, то, очевидно, ці переговори успішними бути не можуть.
Як не раз наголошувала Україна та її союзники, Росія насправді не хоче миру, вона просто хоче послаблення санкцій. І як показала сьогоднішня зустріч у Стамбулі, окупант і надалі продовжує затягувати час, але зовсім не готовий до припинення вогню. Олександр Романюк, Роман Сищенко, Т С Н один плюс один, Марафон, Єдині новини.